Сьогодні ми монтуємо двадцять чотири панелі JA Solar фірми. Це разом виходить в нас десять кіловат. Так, кріплення робимо, скручуємо болтами, тому що, як бачите, вітер, вітер <laughs> мене аж задуває, тому що вітер, якщо буде сильніший більш вітер, щоб його не потягнуло, не зірвало. Це для надійності виходить. Зараз ми проведемо обзор також на інвертор, на акумулятор, з якого з сонячних панелей передається енергія.
Маємо гібридний інвертор десять кіловат, який підключаємо три кола по сонячних панелях, акумулятор десять кіловат зараз будемо встановлювати. Та будемо підключати мережу, вхід, так і вихід.
Акумулятор у нас літієво-залізофосфатний, дуже тяжкий. Важить вісімдесят кілограмів навіть.